Один єдиний голкіпер команди Viatec не зіграє сьогодні Сергій Гербут. Він не приїхав на цей матч, а приїхав Сергій Чепорнюк під номером десять. Вчора він в цьому сезоні, а ну а вже в, чи в Кубку Києва, Viknar'off Cup. Тут поки що в моменті можна грати. Овчарик. Праворуч, Полішко, в центрі є Чепорнюк. Сергій зараз розвертається і пробиває. Миттєво підскочив м'яч і забиває Чепорнюк. Забиває Чепорнюк, рахунок стає. Сергій Лузан, нова четвірка Віатеку. Одразу після забитого голу Поліщук. Віктор Лобатюк пробиває зараз перед собою Микола Біюх і забиває. Микола Біюх святкує цей гол. Ось так. Ризикований. Ризикований був цей пас. Галицький, Панченко. Панченко залишає м'яч. Сергій Лузан. Сергій Лузан забиває. три нуль. Сергій Лузан. Ось такий. Спробувати якось ризикнути команді М Х П. Семенов. Є можливість зараз для удару. Спроба пробити в дальній кут і Овчарик. Прицільно в цьому моменті, хоча нагода була доволі цікава. Доволі перспективна зараз. І тут можна атакувати. Є час, щоб спробувати врятувати гру. Спробувати врятувати цей поєдинок в цілому. Ось що вдасться зробити М Х П. Що моментів то не виникає. Всі Синящик, ох, тут зараз технічно. Синящик розвертається і пробиває в дальній. Сьогодні практикує команда М Х П.
Шихов. Передачу. Зараз шанс. Можливість. Все залишається без змін. І забиває Віктор Голотюк. Viatec оформлює ще один свій гол. Синячик те зараз на Семенова хотів. Цікаво задумав Олександр Семенов та Микола Біюх. Семенов є передача на фланг. Ще далі. Не вдалося Микола Біюх. Зараз сам на сам виходить і не влучає. Не влучає. Зараз дальній кут. Хотів пробити так красиво, спокійно. Елегантно цей гол оформити, але ні. Микола Біюх, бачимо, що великі перемоги розслабляють Миколу. Голотюк спробує пробити під попереч. Семенов. Олександр сам вирішив пробити. Микола Обіюх і пробиває над поперечиною. Ну, а ось М Х П має події якось та й форсувати, але поки що невідомо за рахунок чого. Подача Лузан. Лучше Семенов. Що може зараз і через сетер. два в два удар. Полішко. Ось так можливість. Ось так шанс. Віктор Голотюк. Зараз Віктор в атаці. Не пробиває. З лівого флангу в центр зараз небезпечно Галицький. Може пробити Олександр. Стріляє близько. Можна було скорочити відставання в рахунку. Нагода була просто чудова. Але все залишається без змін. Зараз три в два. Знову таки М Х П в атаці. Є удар низом. Стійка. Хоча.